Детальніше про гідравлічні випробування ми поговоримо із головним інженером Черкаської ТЕЦ Валентином Григоровичем Грінчуком. Вітаю вас в нашій студії.
Добрий день.
Пане Валентине, на якому етапі зараз проходять гідравлічні випробування?
Зараз гідравлічне випробування в місті Черкасах проходять на другому етапі. Він відзначається тим, що ми проводимо випробування південно-західного району з паралельною вулицею Смілянською і Хімселище. Що при цьому виявлено 32 зауваження, пошкодження теплових мереж, які ми зараз плануємо усунути. І сьогодні зранку ваша студія знімала місця розкопок, де ми проводимо роботи.
Де саме були виявлені пориви і чи багато будинків зараз залишаються без гарячої води?
Зараз відключений по гарячому водопостачанню весь південно-західний район у місті Черкасах, Хімселище та вулиця Смілянська до желізної дороги.
Розкажіть, будь ласка, яка головна причина поривів на тепломережах?
Головна причина поривів при випробуваннях – це фізичний знос трубопроводів, які лежать зараз в землі, особливо корозійний знос. Ну так, якщо казати про об'єми, то біля кільця на в'їзді від Смілянської на південно-західний район, в цьому районі зараз ми міняємо 80 метрів трубопроводу діаметром 500 мм, ну, в двохтрубному виконанні.
Розкажіть, будь ласка, яка особливість цьогорічних гідравлічних випробувань, адже вони у нашому місті проходять не вперше, і навіщо їх взагалі проводять?
Ну, гідравлічне випробування проводяться кожного року, ви знаєте, відключаються тепломережі для того, щоб провести випробування підвищеним тиском, для того, щоб спокійно себе почувати взимку, щоб не було відключень і звести до мінімуму зимове відключення. Особливість цього випробування цього року, мабуть, вони не є особливими, тому що вже третій рік ми виконуємо гідравлічні випробування порайонно і в 4 етапи, як було вже про це сказано. Це дає змогу найбільш повний час забезпечувати черкащан гарячою водою.
А хто займається ліквідацією поривів та коли ви плануєте дати гарячу воду?
Ліквідацією поривів займаємося ми, це персонал Черкаської ТЕЦ, Теплокомуненерго, тому що випробування проводяться з ними разом.
і персонал теплокомуненерго, ну і наймаємо підрядників. Якщо самі не встигаємо, то і зараз у нас працюють підрядні організації.
Зрозуміло. І останнє запитання. Чи багато боргів у населення перед Черкаською ТЕЦ?
Борги є, десь приблизно 87 так, відсотків оплачується, люди сплачують, але у мене прохання таке до черкащан все-таки своєчасно сплачувати по рахункам, тому що це дає змогу нам в повному обсязі виконати ремонтні роботи і
І налагодити всі тепломережі.
налагодити та мережі.
Дякую, пане Валентине, що завітали до нас у студію. До побачення.
До побачення.
Нагадаю, сьогодні гостем студії «ВІККА Новин» був Валентин Грінчук, головний інженер Черкаської ТЕЦ.